Розпочинаємо другу серію придбання пряжі. І так, шукала Наташа пряжу, шукала, нічого капець не знайшла. Так, до цієї кофтинки ж розказую вам. Так, це вже стокова пряжа. І я замовила ось таких два мотка. Можливо, ви користувались такою пряжею. Це йде 60% вовна, 40% акрил і так. Ой. Написано, що це Італія, 85 метрів на 50 грам. Тобто вона така товстенька. Так? І опять колір мені не підійшов. Це буде, напевно, що якась шапуля. Це буде по-любому шапуля, того що більше не знаю, на що її пустити. Далі купила ось таку пряжу. Теж, ви ж розумієте, один моток платиш за доставку і той моток золотий виходить. Так. Теж мені не підійшов зовсім колір. Це я вам просто показую, що ось таке накупляла, а не підходить колір мені. Ну, хоч спробую якусь іншу пряжу. Я не знаю, хто це виробляє її. 50-грамові моточки. Не написано, хто це маде. Коротше, дівчата, 80% лана, тобто, що це шерсть, 20 нейлон, 168 метрів на 50 грам. Прання дозволено, спиць 2,5, 3,5. Все дозволено, навіть прасування. Тобто, в мене таких 200 грам. Це буде точно якась шапуля. Ще не придумала, що до чого, яка вона буде і що. Але точно, це буде шапочка. Далі. <clears throat> Дуже хотіла спробувати цей твід. Я розумію, що в мене його тільки 50 грамів. Ну, не знаю, куди його всуну, ну десь щось буду в'язати, думати. Верніше, я вже придумала, це буде теж шапуля. Буде шапуля, напевно, що в зимовому стилі не з вишивкою, а я забула, як це називається. Це техніка. Тут десь 65% супервош, 18, не знаю, що СД, що це таке? 17 нейлон. Коротше, якийсь поліакрил чи поліамід, щось там, якась хімія ще йде. <clears throat> <clears throat> 50-грамові мотки. Так, ну і спиці четвірка. А, жакардом шапка, я вспомнила, як вона називається. Буде. Далі я захотіла ось таку нитку. Це вже точно я її захотіла, покажу для чого. Недавно я купляла ось таку пряжу. Коротше, ось таку пряжу. І я думала, що вона сюди підійде, але відтінок не той, бачите. Опять в мене все не то. Я хотіла там додати, щоб воно вийшло. А нічого в мене не виходить. Це йде така косичка, пряжа косичкою. Так, що тут? Видно, що вона вже дуже старенька, так, але вона в гарному стані. Ціна була дуже приємна. Написано шерсть. Бачите, можливо, це 100% шерсть. Не знаю, більше тут нічого не написано. Вовна, та й все. 100-грамовий моточок. <clears throat> Неізвісна вовна. Що з неї буде, не знаю. У мене є 200 грам. Можливо, я буду цей рік тільки в'язати шапки. Не знаю, хто їх буде носити. Ну, головне зв'язати, знаєте. Получити насолоду від зв'язування. Далі. Я же ж в'яжу шкарпетки. Ось цю пряжу хочу зв'язати шкарпеточки. Шахінрмай, Есемек, чи як там, Універсал Color. Тут іде 55% меріно, Superwash, тут написано, 45% поліакрил. Можливо, це не шкарпеткові вони, але я хочу зробити шкарпетки хеліксом. Тобто лишу зразу в столі, тому що будуть шкарпетки. <clears throat> Далі, ось така шкарпеткова пряжа, хай буде в кульочку, бо тут іде 150 грамів і вона повністю не натуральна. А так як вона не натуральна, це будуть шкарпетки для Устінки і для Улянки, тому що вони хочуть шкарпетки, щоб носити вдома. Тут йде 150 грамів, і я знаю, що мені хватить. На 150 грам 560 метрів, поліакрил 60, 20 супервош і 20 поліамід. Я сюди ще добавлю, напевно, що ще якусь шкарпеткову вже пряжу або не шкарпеткову. У мене є карпатська вовна, і воно буде тут буде класно. Але я заберу поки в закрома, хай там стоїть десь та пряжа в мене. Далі в мене замовлення. Замовила ось таку пряжу. Не знаю чому. Не питайтеся, просто мені захотілося цього кольору. Хоча в мене в такому кольорі дуже багато є не залишків, а пряжі в бабінах, тому що колись закривався інтернет-магазин, там дівчинка розпродувала свої запаси пряжі.
В неї дуже багато було 100% мериносів, і я їх набрала, але вони лежать. Ось добрала 400 грамів. Так. Що це таке? Тут щось написано не по-нашому. Но тут йде, тобто це йде 100% вовна, і я прям до цього погоджуюсь з цим твердженням. Чия це пряжа, непонятно. Може, це якісь, ви знаєте, напишіть, хто виробник цієї пряжі. Та теж я розумію, що це якісь давнішні, скажімо так, десь достали звідкись. 400 грамів. Так, йдемо далі, дівчата. Далі я ще замовила ось таку пряжу на шкарпетки. Теж колір мені сподобався. Такі дівчачі шкарпеточки, тому що я знаю, і мамі треба шкарпетки мені дати, і дівчата мої замовляють. Улянка замовила такі товстенькі, і одні вона хоче з зайцями чи з чим там, я її точно спитаю, можливо, ми зв'яжемо разом. Написано, що це шестинитка, не знаю, шести. Так, 6 скручень нитка, 50-грамовий моток. Більше тут нічого не написано. Але це шкарпеткова пряжа, тому що, ну, обична шкарпеткова 75% супервош, 25% поліамід, це по-любому. Так, далі. Далі показую, що ще замовила. Замовила ось таку ніжнятину. Ніжність — це такі боді, <laughs> чи як, чи баді, чи паді. Коротше, це йде Лана Гроса. Італійська пряжа. Тут 31 супервош, 69 поліамід. Ось така ніжна пряжа. І я хочу зв'язати дитині шапку, тому що все їй колить. Я думаю, можливо, цей рік я вже Устіні вгадаю з цією шапочкою. Тут не сказала, 50 грам 160 метрів. Бачите, така вона. Тут в дві скручення. Одна нитка, мабуть, що вовна йде, а друга нитка це не вовна. Похожа вона на софт, оту ниточку софті. Але я думаю, що буде шапочка прикольна, дитина буде носити. Ну, буду пробувати, не знаю. <clears throat> Далі. Далі я замовила ось таку пряжу, це вже по-любому. Ой, буду в'язати собі шапку. Я хочу багато шапок. Не знаю. Тому що в мене постійно один сезон, одна шапка. А це, я думаю, нав'язати різних по майстер-класах на Ютубі. По-перше, провірити майстер-клас. Получити задоволення, що ти не думаєш, що до чого. З цієї фірми я колись в'язала шкарпетки, оцей Woolboot. Так, тут 20 грам моточки, в мене тут щось ну, майже 100 грам. <clears throat> Так, тут десь 40% альпака Baby, 30% Superwash і 30% поліакрил. Спиці трійка, прання ручне, все, більше нічого не дозволено. Ось, досить сподобалось мені цей колір, я не знаю, йде мені, не йде. У мене цей рік якийсь так, я щось собі не знаю. Йде, не йде, захотіла, то й собі купила. Ось така шкарпеткова пряжа, 50-грамовий моточок, але в мене теж на нього вже є ідея на зимові шкарпетки. Ну, на зимову тематику. У мене є на каналі відеоогляд на ось цей Sock and Wool. Тут ще якась це, іменно на Sock and Wool. Досить мені класна пряжа. Це 210 грам на 50, 210 метрів на 50 грамів. Так, що тут ще нам розказую? Спиці 2,5-3, але я в'яжу на 2,25 шкарпетки або 2,5. На 3 це мені дуже вони вже такі. Теж лишаю тут. У мене чисто з цієї сторони. Ось таку купила пряжу від Lana Grossa. Твід, і це 100% буде шапка мені. Ну, бо я себе, напевно, що так люблю. Не знаю, коли зв'яжу. Спиці номер 5 рекомендують, хоча для шапки 5, ну, буде воно не дуже. Так, це так, як я в'яжу. 3% віскоза, 16% поліакрил, 5% шовк, 75% меріно, тобто мериносова вовна. Хочу спробувати цю пряжу, ну і подивимося, що в мене вийде. Далі я купила оцю пряжу, вона не є натуральна, але я дуже захотіла собі кофтинку. Може, все не буду вам показувати, щоб ви... У мене є її пів кілограма. Да. Тут іде ось таке назва, навіть є ціна, колись вона була по 4 євро. Так. <clears throat> Чи ці чи дольче, ні, євро тут, да? Неважно, мені дуже подобаються ці кольори, мені підходить ця, <laughs> мені йде цей колір, і я хочу кофтинку собі. Спиці 4,5, 5. На 5 ні, точно, 4,5, не знаю. Можливо. Ну, я би в'язала на четвірки, тому що дуже я люблю четвірку, і воно, мені кажеться, краще. Тут де 100% поліакрил, у мене її є пів кілограма. І ще мені подарували ось таку пряжу. Не знаю її склад, але я бачу, що це вовна. Я точно вив'яжу її хлопцям на маніжки, ще підмішаю. Он той, що я купила. І я думаю, на маніжечки якраз підійде класно. Ось такі були в мене придбання пряжі. Можливо, щось ще придбала, але забула показати. Можливо, ні, не знаю. Вроді би все. Ну і до скорої зустрічі. Ще напишіть мені, чи є у вас такі, скажімо так, не хотілки, а такі періоди в житті, що вам хочеться купити багато пряжі. Я стільки пряжі не купляла вже цілий рік. Моточок 2, да, ну так, щоб цілі закупки пряжі, це в мене ось за рік перший раз.